Мати мова, батьківщина, от і вся моя родина. Батьківщина, мати мова, три цілющих вічних слова. Батьківщина, мова мати, нас повік не роз'єднати.
Буква до букви і виникне слово, слово до слова звучить рідна мова.
Рідне слово. Барвінково, волошково, в небі світиться зоря. Починаймо рідне слово зі сторінки Кобзаря. Рідне слово любить ненька і співає люлю. Так любив його Шевченко, так і я його люблю.
Велична, щедра і прекрасна мова, прозора і чиста, як гірська вода. Це України мова барвінкова, така багата і вічно молода. Рідна мова, мов гірська вода, рідна мова вічно молода.
Каблучка, заквітчаний, окраєць, клаптик, стяг. Знати, берегти і примножувати рідну мову – це обов'язок кожної людини. Народ, який не усвідомлює значення рідної мови, її ролі в розвитку особистості, не плекає її, не може розраховувати на гідне місце в суцвітті народів.